Вітаю! Мене звати Алла і ви на каналі про життя та рукоділля. Це відео я зняла під час нашої поїздки до Вроцлава і сьогодні хочу показати вам одне з найцікавіших місць цього міста – Вроцлавський зоопарк. Його відкрили 10 липня 1865 року. Це найстаріший зоологічний сад у Польщі. Сьогодні тут мешкає понад 14 тисяч тварин, серед яких слони, бегемоти, жирафи, акули, мавпи, птахи та багато-багато інших мешканців. А почнемо ми з океанаріуму. Це окрема частина зоопарку, і вона справді вражає. Там зовсім інша атмосфера, приглушене світло, великі акваріуми з рибою, корали, медузи, навіть акули.
O, jakie rybki ładne. Ojejku, to jest takie super. No fajnie, bo zanim ci ludzie wszyscy wlezą, to my już poskoczymy.
Я намагалася знімати так, щоб передати цю тишу і красу, яку відчуваєш, коли просто стоїш перед склом і дивишся, як усе рухається. Далі буде ще багато цікавого – і савана, і тропики, і різні зони з тваринами з усього світу. Тож запрошую вас не переключатися, а подивитися зі мною. А ось і акула-зебра, зовсім не страшна, а навпаки, дуже граційна і спокійна. Вона просто пливе повз, ніби не помічаючи нас. Ці акули не агресивні, вони зазвичай лежать на дні або неквапливо рухаються. Дуже цікаво спостерігати за ними зблизька. А тут великі сомики. Вони виглядають трохи дивно, з вусами, як у кота, але насправді дуже спокійні. Просто лежать або повільно плавають між камінням. Я й не очікувала, що вони будуть такі великі. На екрані це не так помітно, але коли стоїш поруч, це вражає.
А ось тут цілий рій риб. Вони всі різні, кольорові, маленькі, швидкі. Просто стоїш і дивишся, як вони метушаться, ніби кожна має свою справу. Дуже красиво, особливо коли світло падає, кольори стають ще яскравішими. Йдемо далі. Тут водоспад. Все зроблено дуже красиво. Кам'яна стіна, вода спадає зверху і світло проходить крізь скляний дах. Виглядає як справжня природа, хоча ми досі всередині. Можна просто постояти і послухати шум води, дуже заспокоює. А зараз ми в тунелі, і це справді вражаюче. Вода навколо, світло переливається, і скати просто пливуть над головою, ніби ти сам під водою. Я й не очікувала, що буде такий ефект занурення. Все виглядає дуже спокійно, дуже красиво і навіть трохи магічно. Можна стояти і просто дивитися, як вони рухаються, плавно ніби танцюють. А скати мені дуже сподобалися. Вони такі кумедні, пливуть повільно, ніби ширяють у воді, а знизу виглядають як з усмішкою. Я довго стояла й дивилася, як вони рухаються. Щось у цьому є дуже заспокійливе і трохи смішне водночас. А тут морська черепаха. Вона пливе дуже повільно, ніби просто собі прогулюється. За нею дуже цікаво дивитися, на неї, на її рухи. Все плавно, без поспіху. І вона дуже велика, дівчата, хоча через скло це не так помітно.
А тут уже акули. Вони пливуть повз, неквапливо, але виглядають дуже вражаюче. Вода навколо глибока, синя, світло переливається. Все зроблено дуже гарно, дуже красиво, ніби справжній океан. Стоїш у тунелі, дивишся і трохи забуваєш, що ти в зоопарку. А ця черепаха мені дуже сподобалася. Вона пливла так легко, ніби летіла у воді. Я на неї дивилася, і мені здавалося, що я дивлюся якийсь спокійний фільм про природу. Цей акваріум просто щось неймовірне, неземна краса, ніби потрапляєш у інший світ. Все навколо світиться, риби рухаються, як у повільному танці, а скати пливуть прямо над головою. Стоїш і не хочеться йти далі, хочеться просто бути тут і дивитися. Перед зоною з пінгвінами були ще маленькі акваріуми з рибами, але, на жаль, зняти мені не вдалося, бо я дуже відбивалася в цих акваріумах і зрозуміти, що там, було дуже важко. Але пінгвіни, ну це справжні артисти, вони плавають швидко, рухаються смішно, ніби літають у воді. Дуже прикольні, за ними хочеться спостерігати ще і ще.
А далі ми потрапляємо в джунглі Конго. Вхід виглядає як справжня експедиція, дерев'яна конструкція, зелені рослини, і вже з перших кроків відчувається зовсім інша атмосфера. Всередині вологе повітря, тропічні звуки і все ніби трохи темніше. Ну, мені було дуже цікаво, що ми далі побачимо. Ми йдемо далі, і тут вже зовсім інша атмосфера, дуже спекотно, повітря вологе, ніби справжні джунглі. З усіх боків чути звуки пташок, щось шебече, кричить, перегукується, і все це створює враження, що ти десь далеко, не в місті, а в справжньому тропічному лісі. А ці тварини називаються манати або ламантини. Їх ще іноді називають морськими коровами через спокійний характер і те, що вони харчуються рослинністю. У Вроцлавському зоопарку вони мешкають у зоні джунглі Конго. Ми якраз потрапили на момент годування. Манати повільно підпливали, брали їжу передніми плавниками. Дуже цікаво було спостерігати, як вони це роблять. Все виглядає неспішно, ніби в них немає жодного поспіху. Ламантинів у Вроцлавському зоопарку утримують в спеціально створених умовах, які максимально наближені до їхнього природного середовища. У павільйоні підтримується приглушене світло і спокійна акустика, щоб не турбувати тварин. Відвідувачі можуть спостерігати за ними через скло, не порушуючи їхній ритм життя. Манатів годують рослинною їжею – салатом, капустою, морквою, спеціальними водоростями. Океанаріум мені дуже сподобався. Це місце, де все навколо зачаровує – світло, вода, тварини. Дивишся і ніби забуваєш про все інше, про все на світі. Мені хотілося залишитись там ще трохи, ще трохи побути, ще трохи подивитися. Але попереду у нас огляд тварин у зоопарку. Там зовсім інша атмосфера, але буде багато цікавого, тож ми поспішаємо у зоопарк. А я дякую, що ви дивитеся, цікавитесь. Дуже приємно ділитися з вами такими моментами. Запрошую всіх своїх глядачів до наступних відео.